Що ж, дорогі українці, мене звати Танчинець Андрій, я незалежний журналіст. Ось моє посвідчення, я сам з Рівенщини. Що хочу вам повідомити про ту нашу пиздоту, вибачаюсь, яка зрадила нашу батьківщину. І сьогодні нам багато хто говорить, що військовий стан, так в мене питання цих уродів, що вони собі возомнили. А я вам скажу, чому я так зараз говорю. У мене всі є факти це говорить. Тих зрадників внутрішніх треба давно гнати було в шию. Може, війна, війна можливо, така і не була б. Тому що ті зрадники, які сидять у Верховній Зраді, так само ж пішли воювати, як і прості люди. А так вони собі, як ті свині, собі зарплати, премії підвищували, а простий народ гине. От як ці зрадники довели нашу Україну неньку. Я вам зараз почитаю, чому мало бути стан війни, а не військовий стан. сто шоста стаття Конституції України, дев'ятнадцятий розділ. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України. В нас агресія збройна вже є. А, а, а що говорить про військовий стан? Вже двадцятий пункт. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях. У разі загрози нападу. У разі загрози нападу. В нас що, загроза? Чи в нас вже агресія? Ти, Зеля, разом з своєю той свотою, блядь, що ви поробили з України? Ви думаєте, що ви оцім прикрилися двадцятою статтею е, військового стану і ви там будете собі премії получати у Верховній Зраді? Собі зарплати підвищувати? Аби було стан війни, ви цього не зробили б. Через то ви все так і зробили. Я керуюся особисто Конституцією України. Ось, дорогі українці, ось. Ось як то є вся зрадники, внутрішній ворог, я рахую, зрадили нашу батьківщину. І ми, як журналісти, від Остапа Стахова, незалежні або наші е, незалежні журналісти, будемо всю правду говорити про ту чорноту, яка засіла в нашій державі і, і мордує український народ.